Понеділок 32-го тижня по зісланні Святого Духа. Царю Небесний, утішителю душі істини, що всюди єси і все наповняєш, скарби дібр життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси благий душі наші. Прошу Бога про благодать добре почути та вірно зрозуміти євангельське слово. Соборного послання святого апостола Якова читання. Браття, яка користь, коли хто каже, що має віру, але діл не має? Чи може його спасти віра? Коли брат або сестра будуть нагі і не матимуть куска хліба, і коли хто до них скаже: «Ідіть собі з миром, грійтеся та годуйтеся», але не дасть їм необхідного для тіла, то що їм з того? Так само і віра, коли немає діл, мертва сама в собі. Та якщо хтось скаже: ти маєш віру, а я маю діла, покажи мені твою віру без діл, і я покажу моїми ділами мою віру. Ти віруєш, що Бог один, добре робиш, і біси вірують та тремтять. Хочеш знати, безумний чоловіче, що віра без діл не приносить плоду? Чи ж не ділами був оправданий Авраам наш батько, коли приніс на жертовник Ісаака свого сина? Бачиш, що віра співдіяла з його ділами, і його віра удосконалилася ділами. Так здійснилося Писання, яке каже: Авраам повірив Богові, і це зараховано йому за праведність, і він був названий приятелем Божим. Ви бачите, що чоловік оправдовується ділами, а не тільки вірою. Так само й Рахав, блудниця, чи ж не ділами оправдала, прийнявши посланців і випустивши їх іншим шляхом. Як тіло без душі мертве, так само і віра без діл мертва. Від Марка Святого Євангелія читання. Того часу, як Ісус виходив з Єрихону, син Тимея Вартимей, сліпий жебрак, сидів край дороги, довідавшися, що Ісус з Назарету Закричав він, кажучи: Сину Давидів Ісусе, змилуйся надо мною. Багато хто сварив його, щоб мовчав, та він кричав ще більше: Сину Давидів, змилуйся надо мною. Ісус спинився і каже: Покличте його. Кличуть, отже, сліпого і говорять до нього: Бадьорися, устань, він кличе тебе. Тоді він, скинувши верхню одежу, скочив і підійшов до Ісуса. Ісус, звернувшись до нього, каже: Що хочеш, щоб я зробив тобі? Сліпий йому каже: Учителю мій, щоб я прозрів. Ісус сказав до нього: Іди, віра твоя спасла тебе. І негайно прозрів той і пішов дорогою за ним. Коментар. Закричав він і промовив: Сину Давидів Ісусе, змилуйся надо мною. Дорогі мої, у цьому Євангелії сліпий жебрак двічі кричить до Ісуса Христа. Знаємо, що коли приїжджає якась поважна особа, світська чи церковна, завжди стараються дбати про солідну атмосферу, порядок, зберігати етикет. У часи, коли проповідував Ісус, учні і апостоли також старалися впорядкувати стосунки людей з ним. Сліпий жебрак порушив таку благовійну, спокійну ситуацію. Він, напевно, роками сидів і просив собі на прожиття, бо не міг працювати, залежав від ласки людей. Але одної миті, знаючи, що поряд проходить Спаситель, усвідомив, що має унікальний шанс. Очевидно, він чув про ті знаки, знамення та чуда, які творив Ісус Христос, тому не просив у нього хліба чи грошей, а того, чого дійсно потребував для зцілення. Отже, Євангеліє наголошує, що потрібно казати Богові про найважливіше, чого потребуємо, та мати відвагу настирливо просити в нього, як той жебрак. Це не означає, що треба кричати на молитві, але щоб серце наше взивало про те, чого ми потребуємо. Якщо справді з таким налаштуванням прийдемо до Бога, Він готовий задовольнити його і відповісти на будь-яке наше прохання.
Уявімо ситуацію сліпого Вартимея. Сидить десь край дороги на виході з міста, просить милостиню. Напевно, його одіж, а можливо й обличчя, були вкриті придорожнім порохом. Досить ймовірно, що і верхній одяг є дуже жалюгідним, дірявим чи брудним, щоб викликати в подорожуючих більше співчуття. Не бачить нічого з того, що відбувається, але, здається, все добре чує і, як побачимо далі, чудово розуміє. Раптом відбувається щось незвичайне. Великий натовп виходить з міста. Люди жваво між собою перемовляються, а подекуди й сперечаються про те, ким є той Ісус Назарету. Пророк, вчитель, а може бути й сам Месія, а може просто самозванець чи лише пророк. Вартимей в когось запитує, що відбувається, чує якусь з цих відповідей і раптом розуміє. Це і є його унікальний шанс, шанс, який, однак, проходить повз нього, тому починає кричати. Він все зрозумів добре, тому кричить ще до невідомого йому Ісуса, як до Месії. Сину Давидів, змилуйся надо мною. Не зважає на сварку з боку тих, хто вважає це недоречним, натомість кричить ще дужче, і зрештою він є почутим. Ісус кличе його до себе. Вартимей скидає свій плащ жебрака, напевно, хоче стати перед Господом, таким, яким він насправді є, а не таким, яким його звикли бачити люди. Пряме питання, пряма відповідь, зцілення. Вартимей бачить світло, людей – дорогу, те, що позаду, і те, що попереду, і обирає йти за Ісусом. А про що прошу і що обираю я? Фрагмент з Євангелія сьогоднішнього розповідає нам про цю зустріч. Не йдеться тут, дорогі мої, про чудо, лише про чудо зцілення, як може здаватися на початку. Сам євангелист нам це хоче підказати, описуючи головного персонажа дуже детально.
Знаємо не тільки його ім'я, але як звали його батька, знаємо про його сліпоту, про соціальний стан і навіть про те, де він постійно перебував, край дороги, жебракуючи, аби заробити на хліб. Тож чуємо, що Вартимей щойно довідується про присутність Ісуса, починає кричати і просити Його помилувати. Сину Давидів, Ісусе, помилуй мене. Його крик – це благання серця, відчайдушне, наполегливе, сповнене віри, що мусить пробиватися крізь опір і ворожість тих, кому не подобається те, що порушує звиклий для них уклад речей. Сину Давида, лунає з вуст Вартимея. Звернення, яке він скеровує до Ісуса, це давній титул Месії. Сліпий признає в тому, хто приходить поруч, Месію, Спасителя, того, хто може радикально перемінити його життя. Ніколи не бачивши Ісуса, вірує, що той може і хоче йому допомогти. А ще раніше усвідомлює, що потребує Божої допомоги, усвідомлює свій стан, власну неспроможність, але не кориться такому стану речей і прагне змінити власне життя, почати заново, розпочати власний шлях. Дійсно, якщо на початку цього оповідання євангелист Марко говорить про Вартимея, який сидів край дороги, то наприкінці він перетворюється на того, хто йде дорогою за Ісусом, ставши його учнем. А у центрі цієї події зустріч з Ісусом, яка змінює життя Вартимея. Почувши крик Вартимея, Ісус зупиняється і кличе до себе сліпого жебрака. Бог не залишається байдужим до благання людини, лише являє своє милосердя і зупиняється. Що ти хочеш, щоб я зробив для тебе, чуємо. Те саме питання, яке минулої неділі Господь скерував до Якова та Івана. Те саме питання, яке Бог промовляє до кожного з нас.
Питання, яке показує те, що саме ми вважаємо для нас найголовніше, найцінніше. Питання, яке робить явним прагнення нашого серця. Вартимей не просить влади, хоче тільки знову бачити. Равуні, вчителю, щоб я прозрів. Миттєвим є результат його молитви. Він відразу прозрів і пішов дорогою за ним. Віра Вартимея, дорогі мої, не лише приводить його до зцілення, але і змінює все його життя. Відтепер Вартимей зможе використовувати свій новий зір, щоб йти за Христом, перетворившись на його учня, і вже не втратить його ніколи з поля зору. Прагнення Вартимея перемінити власне життя викликало чимало нарікань з боку інших, які хотіли примусити його мовчати. Які труднощі повстають переді мною, коли я намагаюся наблизити до Господа.
Ми бачимо, дорогі мої, сліпого жебрака в сьогоднішній євангельській розповіді, який довіряє Ісусові так повно, що йому видається шанс висловити своє заповітне бажання. Адже він легко міг би й попросити грошей або їжі. Він хапається за цей шанс і просить Ісуса повернути йому зір. І от ще одній людині Ісус може сказати, що її віра стала для неї засобом спасіння і зцілення. Людина приєднується до натовпу, йде за Богом і вихваляє Його. Учні не можуть бачити, а жебрак тепер може. Подорож в Єрусалим темна і загадкова, і той же час сповнена радощі й сяйва. От ми вже майже прийшли в місто, і всі теми, які євангелист розвивав по дорозі, сходяться воєдино в великій миті цього входу в Єрусалим. З одного боку, це місце, де зібралися сили тьми, які готові напасти на самого Ісуса. За цією жахливою подією ми тепер добре знаємо, є видимим попередження місту і храму. Якщо вони не приймуть Ісусового запрошення, Його звістки про примирення, то Його доля стане і їх долею. Учні, блукаючи в пітьмі, все ще цього не розуміють. З іншого боку, сили нового віку вже взялися за справу. Де б не знаходився Ісус, Він не лише запрошував людей увійти до царства, Він зціляв їх, дарував нове життя, передбачаючи абсолютну радість і зцілення, які повинні остаточно проявитися з настанням Божого нового дня.
Тут збудження, сердечна хвала, прославлення Божого Царства. Чи перетинаються ці дві лінії? Ще ні. Попередження не доходять до вух тріумфуючих людей. Натовпи, що вихваляють Бога, сподіваються, що царство от-от настане, і не чекають, що їх проводир буде незабаром заарештований і страчений. Але євангелист Матей подає лінію вчення, що проходить через усе служіння Ісуса аж до моменту, коли все виконається. Усе це відбувається, каже Ісус, оскільки все сказане пророками має збутися. Саме так відбувається промисл Божий, описаний пророками. Фактично, якраз тому, що Ісус накликає на себе темні сили старого віку, а урешті-решт і саму смерть, всюди завирує нове життя. Це подібно до музики, спрямованої до своєї кульмінації, до великих акордів Хреста і Воскресіння. Передуючи Хресту, події починають складатися у нашій свідомості в єдину схему. Марко знову попереджає нас про те, що зробить Ісус через свою смерть. Вслухаючись, ми дізнаємося в тій музиці відгомони власних дум. У своїй смерті Ісус візьме на себе сліпоту і відчай світу. Це такий непомірний тягар, що ми не можемо цього зрозуміти. У світі і в Писанні багато що залишається для нас таємничим. Такими ж таємничими здавалися учням слова Ісуса. Є багато що таке, чого краще не розуміти до кінця, щоб не відсахнутися і не відступити від Ісуса. Але Марко каже нам, якщо ми підемо за Ісусом, то Він візьме увесь тягар зла на себе. І Він дійсно зробив це на хресті, так що все, що б нас не чекало, вже не страшне для нас. Так само нам вже багато що дане, якщо ми тільки довіримося цілющій і оновлюючій силі Божій, яка спонукає нас бажати славити Його, навіть коли ми йдемо в невідоме. Усе це веде і учнів, і нас до довіри Богові, який закрив свій задум у Писанні понад усе в Ісусі. Ми більше не збиватимемося з дороги без провідника, більше не хвалитимемо Бога поверхневим і бездумним чином. Ми слідуємо і поклоняємося Богові з упокорюванням і надією, які Євангелист описує як головні складові християнського життя. Коли ми прийдемо разом з Ісусом до наміченої мети, ми виявимося з Ним за одним столом у царстві, якого Він уже досяг і пристрасно бажає тепер його повного звершення.
Ісус ішов з учнями у Витсаїду. Там до Ісуса привели одного сліпого, який благав про уздоровлення, щоби змилосердитися над ним і доторкнутися його. Взяв сліпого за руку Ісус і вивів його за межі поселення, мабуть, для того, щоби залишитися з хворим наодинці і не робити це диво всенародним видовищем. Адже раніше Ісус, звичайно, творив чудеса перед народом. Там, за поселенням, Ісус послинув хворому очі, поклав руки на нього і навмисно задля повчання своїх учнів запитав, чи бачить немічний. І релігійні провідники народу, на жаль, не виявляють розуміння суті місії Ісуса і постійно сперечаються з ним. Апостоли у своїх мріях також не надто випереджають провідників народу. І тут, у Єрихоні, за 25 кілометрів до Єрусалима, трапляється така дуже символічна подія. Сліпий жебрак, син Тимея, арамейською дослівно Вартимей, з великим довір'ям звертається до Ісуса та означує його месіанським сину Давидів і шанобливим учителю титулами. Цей знедолений чоловік, який сидів край дороги, демонструє подиву гідну наполегливість і, за словами самого Ісуса, віру. Після негайного зцілення Вартимей іде за Ісусом, а у Євангелії Марка цей вислів окреслює поставу учня і творить контраст з поведінкою книжників, фарисеїв та старших народу. Читаючи цю історію, важливо зауважити, що у Марка є ще одна розповідь про зцілення сліпого в Витсаїді, яке трапилося перед тим, як Петро визнав Ісуса Месією. Отже, ці дві історії про зцілення сліпого в Витсаїді та зцілення Вартимея у Єрихоні обрамлюють розповідь про подорож Ісуса до Єрусалиму і про те, як учні не розуміють триразового провіщення страстей. Марка 8, 34, 9, 1, Марка 9, 29, 41 та Марка 10, 32, 34. Багато сварили його, щоби мовчав, та він кричав ще більше: «Сину Давидів, змилуйся надо мною». Вартимей не замовк, не перестав кричати і не прислухався до розсудливих запокоєнь. Він знав, чого йому треба. Інші справді ним не цікавились, вони не пережили його стану і не досвідчили його страждань.
Дивна Божа благодать зродила в його серці віру та впевненість, що Ісус може відкрити йому очі. І він кричав, поки не отримав зцілення. А після того, як прозрів, пішов за Ісусом, бо Він єдиний звернув на нього увагу та забрав його терпіння. У нашому житті, дорогі мої, також трапляються схожі ситуації. Бог вкладає у наші серця неймовірні бажання і мрії. Та нам часто бракує відваги та довіри до Ісуса, щоби піти за Його голосом та зреалізувати свою мрію. Це Бог зроджує все прекрасне в нашому серці. Бо апостол Павло каже, бо то Бог викликає у вас і хотіння, і діяння за своїм уподобанням. Филип'ян 2:13. Також апостол Яків стверджує, усяке добре давання і всякий досконалий дар згори сходить від Отця світла. Якова 1:17. Бог діє нестандартно. Ті, які йшли поруч з Ісусом, не розуміли Його та сперечалися з Ним, а колишній сліпий пішов за Христом. Прихід Бога у світ з людського погляду був просто парадоксальним. Ісус прожив неймовірне життя, перетерпів страждання, помер, був похований і воскрес на третій день. Історія зцілення Вартимея в Єрихоні запрошує мене і тебе вчитися слухати внутрішній Божий голос та з довірою до Ісуса братись за надзвичайні справи, навіть тоді, коли розсудливі люди нас заспокоюють. Ісусе, даруй мені віру сліпого Вартимея, щоб я завжди був сфокусований на Тобі, а не на моїх сумнівах чи голосах інших людей. Якщо й надалі бажаєте слухати мої повчання, підпишіться на мій канал, хто з вас ще не підписаний. Також в першому коментарі я уділяю благословення, під ним нажавши відповісти, пишіть імена, коментуйте, задавайте свої запитання. Про лайки, вподобайки теж не забувайте. Слава Ісусу Христу!